Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні у нас в студії лікар Майдану, командир медичної роти Нацгвардії України Ігор Ільків, а також заступник начальника госпіталю Національної гвардії України з технічної частини міста Артемівськ, підполковник Сергій Ільчук. Пане Ігорю, ви розпочали свою військову кар'єру в Афганістані, пройшли багато бойових дій в Іраку, Лівані. І чи думали ви колись, що вам прийдеться рятувати побратимів спочатку на Майдані під час Революції Гідності, а тепер в Україно-російській війні на Сході?
Ну, як кажуть, Господь Бог, ніхто ніде нічого не запланував, але в житті так стається, дивлячись на цей багатий досвід і практику військовій медицині під час миротворчих місій ООН і моєї служби в Збройних силах України, після чого я звільнився на пенсію, як то кажуть, був один Майдан, він був мирний, помаранчевий Майдан, якому приймав участь як лікар. Але, на жаль, сталося так, що зараз була Майдан, це Революція Гідності, і дійсно перейшла в так звану гібридну війну, це зона АТО. І ви знаєте, є з чим порівняти, що ці всі попередні збройні конфлікти, де які ми приймали участь, як миротворці, як учасники бойових дій, і порівняти зараз теперішнім АТО, то є велика різниця, тому що перш ти захищаєш свою батьківщину. По-друге, це, що зараз всі ця сторона сепаратистів і підтримана Росією, окупантами, які знаходяться на Донбасі, більш в дію вводять зброю травматичнішу, потужнішу, що в попередній війни не було ніколи це застосовано. І нема правила порядності війни. Це я вам кажу як військовий лікар з практики досвіду, що раніше згідно Женевської конференції проти військових лікарів і також закладів госпітальних лікуваннях ніколи не було, не примінялася зброя, ніколи вона не підвіралася обстрілам і ніколи такого в житті не було. А зараз, на жаль, без правил, і через те, як доказ, я і не тільки я в своєму підрозділі поховав не одного лікаря-медика і не одного санітара і таке інше.
Велику частку допомоги армії, військовим вносять волонтери. Чого зараз найбільше бракує на фронті?
Ну, я би сказав, і я би залучив і Майдан. Майдан повністю був підтриманий людьми, так званими теперішніми волонтерами, де від харчів, одежі, медикаментів, обладнання, санітарних швидких машин швидких повністю лягло на плечі нашого народу. Я б так сказав, що народ і армія то єдині, але воно доказалося зараз, коли ми стали перед лицем агресора і лицем сепаратистів, що народ наш так підтримав, що навіть держава не завжди встигала надавати ту допомогу на передовим лініям Збройним силам, Національній гвардії, добровольчим батальйонам, як це зробили люди. Бо люди просіклися тим завойовницьким характером Майдану післяреволюційним і побачив, що загарбник хоче захопити нові землі і невідомо, як далеко він може сягнути. Стали на захист теж своєї батьківщини поряд з вояками, які є на передовій.
Перейшовши стільки бойових дій, яким ви бачите вирішення конфлікту на Донбасі?
Ну, ви знаєте, важко сказати, є багато версій. Я, спілкуючись з генералітетом, спілкуючись з депутатами, з науковцями, поважними людьми, і будь-вам хто конкретно не може сказати і прийняти остаточне рішення, як воно би мало виглядати. Що ми маємо на сьогоднішній день, ми бачимо по пресі, телебаченню, що досягнуто хоч би якого хиткого відносно миру, згідно переговорів, які зробилися мінських переговорів, але, на жаль, вони не до кінця повністю дотримуються. От зараз є, будемо казати, такий тимчасовий затишок на передовій лінії фронту, яка знаходиться по обидві лінії бойових дій в зоні АТО. Тим не менше, є провокації, є конфліктні ситуації. Подивимося, як далі воно спрогнозується, важко ще сказати.
Ви є кандидатом в депутати до Львівської обласної ради від Українського об'єднання патріотів. Чому ви обрали саме «Укроп»?
Ну, з перших днів АТО все ж таки лідери з тої організації партійної, ми то є безпартійні, ми являємося зараз в даному службовці Національної гвардії України, і в подальшому теж ми будемо незалежні, але так як вони нам, як кажуть, доручили цю важну місію, а я думаю, що вірячи в нас не тільки лідери цієї партії, але весь народ, який підтримав нас під час збройного конфлікту, який ми відбували і відбуваємо в подальшому, і на Майдані, і з тими людьми спілкуючись, яка йде команда, то дуже багато там людей, не тільки, як ви зауважили, що ми являємося передовими лідерами як на передовій і на Майдані, а ще багато йде і професійних науковців, вчителів, викладачів, інженерів, працівників. І також простих робочих селян, які є люди прогресивні, і є істинні патріоти, і вболівають за нашу незалежність, за нашу Україну, для цього, щоб жилося не тільки нам краще в подальшому цивілізованій цілій Європі, але й нашим дітям і нашим внукам.
Чому люди мають підтримати саме ваше об'єднання?
Чому? Ну, я думаю, тому що все ж таки, якщо ви зауважили по партійному списку Об'єднану організацію патріотів, дуже багато людей з простого народу, вони є вперше. Будемо казати, з числа лідерів, вони вже не є ті чи інші перекиданці з різних партій, вони не є, значить, себе не дискредитували ніде, і то є нові люди, а особливо так, як враховуючи нас, військовиків, що ми прибули з зони АТО бійців за незалежність України, ми вважаємо, що так, як ми жили, живемо, справедливо, чесно і ризикуючи своїм життям, ми повинні в подальшому якось налагодити лад у нашому суспільстві, безпосередньо в нашому краї, в Галичині. І не дивлячись на то, ті, які були бюрократи, партократи, знаходяться чи знаходилися при владі, щоб дати їм можливу нагоду і можливість, щоб вони, як кажуть, вели нормальне суспільне життя і могли нормально нам дати допомогу.
Дякуємо вам і на кінець ваші побажання для золочів'ян і виборців.
Ну, як кажуть, право вибору кожної людини. Чомусь галичани завжди і українці, коли вибирають, вони приймаються емоціями, баченнями, випадковими цими. Ну, ми скільки раз переконувалися, що неодноразово, коли ті одні й ті самі люди, перекидуючись з партії в партію, міняючи овечу шкуру, міняючи шапку, обіцяють, але лише то є пустослівство, але нічого не роблять, то вже повинні зробити певні висновки. Навіть по останнім нашим подіям ми можемо гордо в лице подивитися. Я кажу, я особисто, мої друзі і мої колеги, які ми прибули з зони АТО, що ми вже багато що зробили для батьківщини. І на Майдані, не шкодуючи ні себе, як кажуть, ні свого життя. І зараз на АТО, і подальше продовжуємо, так що вернемося ж до цивільного життя і будемо налагоджувати наше життя і побут не тільки для нас особисто, але для людей, а в першу чергу для наших дітей і внуків.
Пане Сергію, яке матеріально-технічне забезпечення вашого військового госпіталю і чого вам не вистачає найбільше?
Ну, якщо почати з січня місяця, коли ми прибули туди для виконання своєї місії, то хочу вам сказати, що забезпечення було вкрай погане, тому що ми прибули в АТО, прибули ми в Артемівськ з одним автомобілем, який нам спромоглася дати держава. Це санітарний автомобіль класу Б, да, «Газель», якою ми могли, ну, перевозити Мінімум два чоловіка і більше нічого. От. На сьогоднішній день ми маємо те, що за допомогою людей, за допомогою волонтерів, за допомогою і ваших земляків Золочівщини, ми маємо біля 15 екіпажів, щоб ви собі представляли. Це автомобілі А-класу, це і марки Mercedes, і Fiat, і Ford, які укомплектовані, це санітарні всі автомобілі, які укомплектовані по останньому слову техніки. І ми на сьогоднішній день можемо надати кваліфіковану допомогу, тому що в склад екіпажу входить і анестезіолог, і врач, і медична сестра, ну і відповідно фаховий водій, який знає місцевість, який може перевезти пораненого, хворого чи, не дай Бог,
200.
200-го, да, може перевезти у найкоротший термін до місця надання допомоги або, ну, так як стається. Якось так.
Кого з вашої команди мають підтримати виборці?
Ну, я думаю, ми йдемо як лідери в числі лідерів до обласної і міської зрад, але ті люди, які нам безпосередньо в АТО, і спочатку АТО, і в подальшому, і в майбутньому допомагали забезпечити, я хотів назвати таких виборців Золочівщини, це Тетяна Салабай, це Юрій Сидорович і Зиновій Шептицький. Вони в подальшому нам надають посильну допомогу. І вони йдуть з нами одною командою, як до виборів міських, так до виборів і
В обласну раду.
обласних адміністрацій.
І користуючись нагодою, я ще хочу подякувати всім мешканцям міста Золочева, всім людям, які були не безучасні в тій нашій біді, а це практично всі люди, хоч по копійочці, але кожен щось давав, щось допомагав. Низький вам земний уклін за те, що ви підтримали нас, а ми, як інструмент в ваших руках, зробили все необхідне для того, щоб якомога були менші втрати, якомога поставити на ноги більше людей, наших солдат, наших земляків у тому числі.
Дякую. Робіть правильний вибір.